Та-да-да-дам! Так, у нас сьогодні буде нова прикольна гра «Вибагливий кіт». Так, Кароліни, як завжди, нова футболочка від Hello Kitty. І ми будемо грати теж Кікі. Kitty, <laughs> бачиш, все Kitty. Подобається тобі?
Угу. Вона має бантика, а оця не має.
Ага, твоя має бантик, а ця не має бантика, та?
Я вже тут бачу, як бавитися.
Бачиш, як бавиться, та? Ну зараз.
Крутити і тут викладати, коли, коли, коли кішка не, щось робить, то...
Дивись, тут насправді буде так. Він тримає тарілку, і ти йому кладеш щось їсти. І то, що йому не сподобається, він візьме і підкине тарілку, і все порозлітається. Так що треба вибирати. Він, коротше, такий вибагливий, от бач, підкидає тарілку, і всі овочі і фрукти розлітаються. Такий самий, як ти. Він теж не любить там якісь брокколі, отаке, та?
Угу.
Так, давайте зараз оглянемо, що у нас тут всередині знаходиться. Ого! Та дивися, скільки тут багато всього.
Давай.
Так, в нас є якийсь кульочок.
Тут треба ще кута складати. Ні, тут, тут давай зараз вийду.
Ще кульочок. Давай, давай, витягуй.
Тут кута вже видно.
Видно, взяла все, порвала.
Тягну.
Тягни. О, є. Витягуй кітцю.
Кіцю.
Прикольний кіт, клас. Чекай, тут ще щось є. Інструкції.
Ой, він вже підстрибнув.
Вже підстрибнув. Ще щось є. Picky Kitty. Це в нас... А, instruction. Так, на англійській мові. На англійській мові. Contents, object of the game, setup. Ага, взаді натиснути на кнопочку, скласти йому ручку.
Ой.
Потім він буде дивитися в тарілочку. Ага, одиничка, крутити барабан. Двічка, і що там випадає, і то ми маємо складати. Я зрозумів. Окей. А тут має бути інструкція на українській мові, так? Є інструкція.
Хвоста йому треба скласти. Боже, він тут всередині біля тої таріли.
А, та. Бачу, він вже підкинув. Йому треба хвостика сюди запхати і запустити гру. Давай, розпаковуємо. А тут, дивися, їжа. Кукурудза, капуста, морква, помідори. Що тут ще є, крім, крім того всього? Ну, коротше, зараз побачимо. Кукурудза точно є. Щось він з того всього не любить їсти. Не знаєш що?
Може, брокколі?
А, може і брокколі, вон брокколі є. А може він не любить їсти е, гречку?
Не знаю.
<laughs> А ти любиш?
Ні.
Ні. А якщо б тут були чіпси всякі, тік-таки?
Так. Знаєш, що мені снилося?
Що тобі снилося?
Мені снилося, що я попала в таке місто, де там багато солодощів.
Ого! Клас! Тут ти якусь на фабрику Віллі Вонки попала.
Чіпси, тік-так.
Так, а я вже розпакував ті їжі.
Ой, а я ще не розпою.
Є. Так, а в нас покотилося, ні, то якась капуста покотилася. А вони насправді м'які, вони гумові.
О, ой, тут, тут, а, тут, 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 цибуля!
Помідорки. Тут. А, а то то що? <laughs> То, то...
Цибуля!
А чого ти цибуля жовта?
Ну, бо така ж жовта цибуля. То крики тут, або тут цибуля попалася.
І брокколі!
Брокколі, маркішки є. Дивись, які класні маркішечки. Я думаю, він любить маркішечки. Так, ну, в принципі, в нас тут є жовті, оранжеві і зелені овочі, фрукти.
Так, можеш мені допомогти відкрити?
Допомогти? Угу, тут лототрон, тарілка і хвостик. Ну, окей, давай буду допомагати.
Він отак підкидає тарілку.
Це сюди.
Він Оп, ой, він якийсь злий став.
Там більше вже нічого нема? Надіюся, що вже нічого нема.
Отак він, коли він, він підкидає, очі стають такими. А, а коли він такий, то він такий.
Ага, злими.
Такий.
А, тут ці брови рухаються, дивіться. Він стає злий, добрий, злий, добрий, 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 злий. Розпакував я вже все. Тут є тарілка, хвіст. Зараз ми його вчіпимо. Хвіст треба буде вчепити ззаду. Потім треба буде тарілку акуратно вчепити йому в ручки. І в нас є ось таке от лото. Тут, бачиш, тут крутиш, попадеться одиничка, значить, треба буде один сюди покласти якийсь любий овоч.
Ой, він,
Ой, не стрибай! Якщо двійка, значить два овочі кладеш.
він вже.
А якщо оцей от приз, значить ти даєш один овоч, який в тебе є, якомусь гравцю. Коротше, кожен буде мати якийсь колір. Хтось зелений, хтось оранжевий, хтось жовтий. Три гравці всього грає.
Я, я хочу зелений.
Добре, ти зеленими будеш грати. Я буду грати тоді червоними, а мама буде грати отими от цибулями, чесниками.
Ей, ми вже все розпакували, Наталя. Мам, ходи.
Так, і тут у нас ще в інструкції, от можете собі зупинити, почитати. І тут у нас пише: стережіться, це кошеня дуже перебірливе в їжі. Завершення гри, знаєш, коли відбувається? Коли він тут все розсипає, і на тому гравцю, на якому він розсипає, той програв.
Угу.
Зрозуміло? Так, тут от є ще комплектація, все от пише про нього.
Думаю, що так.
В принципі, п'ятнадцять хвилин десь можна грати в неї, перебірливе кошеня.
Воно саме падає.
Є ще ку ар-код, можете відсканувати і подивитися цю от гру від Goliath. Мама вчепить хвоста.
Але обережно не рухай його за руки.
То на бік хвіст має бути?
Ну, та там намальовано, куди вчіпляти.
Отак.
Треба так, щоб заклацнулося. Є. Все, хвостик в нас є. Тепер тарілку. Чіпляй сюди тарілку до ручок.
Обережно, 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 щоб він не крикнувся.
Так, коли ти вже вчепила... Стоп, стоп, стоп! Ну, давай, ти зеленим хотіла.
Я хотіла зеленим.
Тримай. А, ш...
Ей!
а я хотів тими моркішками.
Ей!
Ну добре, мама взяла, окей. Так, тут у нас є суперлото, спортлото.
Я перша, я перша.
Давай, крути. Одиничка, клади якийсь один овоч сюди.
Є. Тепер, наприклад, тато крутить. У мене що? Одиничка. Я кладу одиничку сюди.
Тепер я.
Тепер мама. Там, якщо попаде двійка, то двійку. А якщо попаде... О, мама попався цей сюрприз. Ти можеш віддати комусь овоч із нас.
На.
Каролінці віддав. <laughs>
Один.
Одиничка.
Став.
Клади ще одиничку.
Я боюся.
Так, тепер тато крутить. А в мене що, приз випав? Так, я віддаю мамі. На, кукурузу.
То я маю класти чи що?
Та, клади. <laughs> Я кому віддав, той кладе. Тепер ти.
Тепер я. Подарунок.
Ай, мама зараз віддасть, я знаю кому. Ну, добре. Я налякався, я програв.
Ага.
Ну, давай, граємо ще раз. Ні, зробимо по-інакшому. Чик. Скиньте всі фрукти сюди. О, у нас всі фрукти будуть. Кожен буде вибирати собі, який хоче фрукт. А в того, кого буде сюрприз, той зможе віддати свій хід комусь іншому. Будь здоров, бач, правда. Все, крутимо. Так, я буду перший. Так, а в мене сектор приз. Я віддаю мамі. На кукурузу клади. Тепер мама, твоя черга. Крути. Так, мама попалася. Одиничка. Давай ще раз клади.
Одиничка.
Тепер Каролінка крутить.
Крути.
Добре.
Так, Каролінки приз.
Приз.
Давай кому?
Віддавай комусь.
Я? Добре. Тепер я кручу.
Я боюся.
Я кручу, верчу. Ой. І в мене одиничка попалася.
Я боюся.
Давай. Я даю йому чесник той.
Я боюся.
Тепер я.
Так, тепер мама. Мами одиничка.
Одиничка.
Тепер твоя черга, Каролінка. Скільки в тебе випаде? Одиничка. Поки що ще двійка ні в кого не випадала. Клади. Треба легенько, легенько. Все, тепер ти програла. Давай, погнали ще раз. Так, хто перший? Давай ти перша почнеш.
Я.
Давай. Одиничка. Клади.
Одиничка.
Тепер давай я буду. Чинк. Одиничка. Тепер мама.
Тоже одиничка.
Одиничка, ну давай. Одиничку клади. Є. Тепер Каролінка.
Одиничка.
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 Тепер тато, чекай мені так. Тато що, одиничка?
Одиничка.
Я боюся.
Ай, тато програв!
А мама ніколи не програвала.
Мама ще не програла. Граємо до того моменту, поки мама програє.
І...
Сподобалася гра?
Угу.
Досить весела.
А тепер я, я сама роздаваю, але я по три штучки роздаваю.
Ну давай. Ну давай по три штучки, добре.
От один тобі.
Кожному по три штучки. Так, мамі помідор, брокколі і чесник.
Татові маркішка, чесник, щоб не розслаблявся. І татові ще капустина. Добре. Кожному різні кольорові. Це все решта буде додаткове, так?
Додатково, якщо закінчу.
Угу. Так, якщо попадеться приз, то звідси беремо і даємо комусь. Давай, крути, ти перша будеш.
Я перша.
Ну, в Каролінки попалася одиничка. Клади, яку ти хочеш. Не попала, давай ще раз. А дивися, зараз покажу. Так, я кручу, верчу. У мене що попалось? Одиничка чи приз?
Ні, приз, тому що дві
Все.
Приз?
вилочки.
Ага, на, Каролінка, моркішку клади. Киці. А, він ще не насуплюється, бачиш?
Тепер моя черга.
Та, тепер мамина. Мама одиничка.
Одиничка.
О, а він же, бач, насупився трошки. Тепер, Каролінка, твоя черга.
Я навіть не звертала на то уваги, напевно.
Та, він ще насуплює брови, так що треба дивитися. Йому щось не сподобалось то, що ти поклала. Йому дуже багато помідорів.
Два.
Ой, тобі треба два покласти. Давай, по одній клади легесенько. Раз. Ой, дуже сильно насупився. Ще чуть-чуть. <laughs> Ого, Каролінка, ти вже два рази програла.
Хто, хто вилітає з, з ігри, хто стає там.
Ага, все, в куток стає, <laughs> хто програє, добре.
Ей, вставай, вставай.
А в тебе нічого, що ти програла? Ой, дивися, мама накидала йому тих овочів, він теж все викинув. Ну добре.
Бебе, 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 ти вилітаєш.
Все, тепер ви граєте з мамою разом.
Добре, а ти, а ти йдеш.
Добре, а я йду в куток.
Все, фінальна гра. Я роздаю по дві штуки. Так, крутить перша мама.
Два.
Все, нарешті мамі попалося два.
Давай, крути.
Добре. Сюрприз! Ні.
Непонятно, ще раз крути, воно посередині. Тепер один.
Добре, один.
Тепер я кручу. Один.
Один. Я точно не хочу програвати.
Давай.
Добре.
Один.
Так сильно. Тепер тобі, тобі, тобі точно програти.
Один.
Мама програла! Е, стоп, я розкажу.
Що, все? Ти, ти виграла? Ти в фіналі виграла, перемогла.
Стоп. Стоп, я хочу дещо сказати. Тепер дуже тяжкий фінальний.
Кажи.
Ну, що ти робиш? Це дуже-дуже
Став назад, киця, ти сидиш.
Можна вже йти?
фінальний сильний е, раунд.
Мама хоче вибути з гри.
Щоб не вигнали.
Добре? Мама йде в куток, бо вона програла.
Добре, е, а тепер беремо по десять штук.
Один. Кароліна закриває очі, не хоче цього бачити. Два. Ой, він дуже сильно насупився. Тепер твоя черга.
Ні, я не хочу.
У мене він не підкинув.
Я не хочу, я не хочу.
Ну давай, може в тебе попадеться сектор приз і ти передасиш татові. Давай, крути.
Добре.
Сектор приз. Так, так повезло, Кароліні в неї приз попався. Давай.
На тобі.
А, Кароліна мені дала кукурудзу. А ти думаєш, він любить кукурудзу чи ні?
Не знаю.
Ну давай я попробую. Зараз ми дізнаємося, чи він любить кукурудзу чи ні.